Місійна декада, 10-й день, неділя, П'ятидесятниці. Слово Боже. Ісус закликав на весь голос: коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як Писання каже, то ріки водою живої потечуть із нутра його. Так він про Духа казав, що його мали прийняти ті, які увірували в нього. Не прийшов був бо ще Дух, бо Ісус не був ще прославлений. Повернулись, отже, слуги до первосвященників та фарисеїв, і ті питають їх: чому не привели його? Слуги ж відповідають: ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Фарисеї ж, чи ж не дали ви себе звести? Але озвався до них Никодим, що приходив до нього вночі. Чи дозволяє наш закон засуджувати чоловіка, не вислухавши його спершу та не довідавшися, що він робить? І ще промовляв до них Ісус: Я світло світу, хто йде за мною, не блукатиме в темряві і матиме світло життя. Роздуми. Ісус, дорогі мої, використав образ живої води як символ вічного життя і Святого Духа. Це не випадково. Вічне життя включає в себе присутність Святого Духа. Там, де його приймають, Він приносить вічне життя. Що ж до спротиву істині про Ісуса з боку юдейських первосвященників і фарисеїв, то вони поводилися в такий спосіб насамперед тому, що ця істина виходила не від них. Вони вважали Христа загрозою і прагнули Його позбутися. Однак відважний Никодим, увірувавши в Ісуса, заступився за Нього. Ісус Христос, Творець життя і Його життя, несе людству світло. У цьому світлі ми бачимо себе такими, якими є насправді, грішниками, котрі потребують спасіння. Ідучи за Христом, ми більше не бродимо на осліп. Він освітлює наш шлях, і ми бачимо, як нам потрібно жити. Він єдиний розсіює темряву з нашого життя і наповнює його миром та радістю.
Який чудовий образ Святого Духа, ріка живої води, яка тече із нутра тих, хто вірують у Христа. Кожен із нас, дорогі мої, коли бачить якусь ріку, хоче зупинитися і глянути, як тече вода. Наша думка облітає тих, яким та вода приносить життя і радість. Подібно діє Святий Дух через нас і робить нас Божим знаряддям, аби ми приносили іншим життя і радість. Він дає нам різні дари. По Ісаї 11, 2, 3. Мудрість, розум, раду, силу, знання, побожність і страх Божий. А ми своєю чергою покликані приносити Його плоди. Галатів 5, 22, 23. Любов, радість, мир, терпеливість, милість, доброта, вірність, лагідність, стриманість для зростання Церкви Христової. Можна сказати, що Святий Дух дає нам пізнати Христа як світло світу і веде нас до життя у Христі. Він чинить кожного з нас носієм Божої благодаті, Христовим апостолом, свідком Його правди і світилом доброти Божої. Доходимо, отже, висновку, що Господь кличе нас до активного християнського життя. Він запрошує нас сміло брати на себе відповідальність і тим змінювати на краще наше суспільство, преображувати наші парафії, покращувати наше життя у світлі доброї новини. Ісус переміг світ і, даючи нам свого Святого Духа, кличе нас до святости і свідчення Його доброти та милосердя. Не біймося ділитися даром віри з іншими людьми. Відчуваємо підтримку Ісуса Христа, який не залишив нас сиротами. Просімо натхнення Святого Духа, щоби сповнювати волю Божу в усьому. Праведний митрополит Андрей Шептицький у часі війни закликав на архірейських соборах до нового осмислення Божих заповідей як основи будь-якого суспільства, яке прагне миру і справедливості. Бо лише нагадавши собі слова Декалогу, тобто Божих заповідей, які є законом і основою справедливого життя, можна очікувати на відновлення Божого миру. Якщо людство не дотримуватиметься Божих заповідей, то перед цілим світом постає така загроза, яка може виявитися останньою.
Цей заклик є актуальний в умовах російської агресії сьогодні. Ісус Христос вчора і сьогодні, той самий навіки, Євреїв 13:8. Господь хоче, щоб його учні були, як колись на початках християнства, відважними у вірності правді, щоб не закривали очі на несправедливість, шукаючи отримати економічний зиск і забезпечити собі спокій. Життя Ісуса, Його навчання та вчинки є світлом для нас і прикладом, як бути справжніми людьми, що створені на образ і подобу Бога та носять у собі миротворчу силу Святого Духа. Наше завдання – ставати святим народом, свідчити про Боже мудре і справедливе правління у світі і нести благовістку усім народам, що Бог переміг диявола, і ми долучаємося до цієї битви за життя. Приклад Христа є настільки чистим і зрозумілим, що його не можуть замінити жодні людські компроміси і поступки, оскільки йдеться про гідність і права людей і свободи всього цивілізованого світу. Слово митрополита Андрея. Якби ти знала, відала Божий дар, сказав колись Христос до Самарянки, Івана 4:10, ти просила б у мене живої води. Так можна б і тепер кликати християн. Якби ви знали Божий дар тої святої чаші, якби знали, що у ній міститься, ви б частіше горнулися б до того жертовника, ви не залишили б одної служби Божої, при кожній ви старали бися приймати святу Євхаристію. Ви так дбаєте про всяке дочасне добро, так умієтеся старатися про нього, трудитися над тим, про нього пам'ятати і вдень, і вночі. Що ж поможуть всі ваші праці і всі ваші зусилля, якщо не будете дбати про Боже благословення? Як забудете про те, що найважливіше? Пастирське послання до вірних про часте святе причастя, Лаврів, 1 травня 1909 рік.
Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить у краю тіні смерті, світло засяє над ними. Тут у містах ми занадто розбалувані світлом і важко собі уявляємо, що таке справжня темрява. Хоч через останні події, через війну часто відключають нам світло, ми бачимо, як важко. Справжня темрява – це коли не видно нічого. У темряві ми ніколи не почуваємося в безпеці. У темряві ми не знаємо, куди прийдемо. Як взагалі можна ходити в темряві? У темряві не можна ходити. Але тут написано, що люди ходять у темряві. Як вони там ходять? Як шкода таких людей. Хто може допомогти таким людям? Лише один Ісус. Чого вони потребують більше за все на світі? Ісуса. Ми маємо бачити ті великі страждання людей у темряві і бажати привести їх до Христа. Зараз модно казати, що кожен має знайти свій шлях у житті. Але який шлях можна знайти у темряві? Лише шлях в нікуди. Зараз модно казати, не переймайся, все буде добре. Які є підстави стверджувати, що у людей, які живуть у темряві, все буде добре? Не буде у них усе добре. Людям відчайдушно потрібен Христос. Ісус – світло для людей. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить. І над тими, що сидять у краю тіні смерті, світло засяє над ними. Сила тьми здається нездоланною. Однак, коли приходить світло, темрява безслідно щезає. Темрява здається такою сильною, що нам хочеться іноді здатися. Але насправді ми маємо вірити, що Ісус – велике світло, переміг цю темряву. Ісус переміг владу гріха. Ісус також здолав владу смерті. Через владу та силу гріха люди впадають у відчай, фаталізм, втрачають всяке бажання жити. Ісус сказав: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві, але матиме світло життя». Христос, дорогі мої, дає нам світло, тому Він сам є світлом для світу, а разом із світлом приходить і справжнє життя.
Тихий лапатий сніг падає на сонну землю. Похитуючи старі ліхтарі заставляють виблискувати у своєму світлі дивним переливом сніговий килим міських вулиць. Ребрип чується в повітрі. Це світильник ліхтаря, неначе дитяча гойдалка, розхитується між небом і землею і нагадує нам про казковість кожної миті. Ребрип чується з-під ніг, бо твоя нога торкається білосніжної землі і, притискаючи скупчені сніжинки, заставляє їх лускати, неначе бульбашки. Морозець міцно схопив у танці віхолу, і вони закружляли у дивовижному зимовому вальсі. Закутані в шалики, перехожі поспішають хто до своїх домівок, а хто до храму. І ті, і інші думають лише про одне. Сьогодні святвечір. Із маленької церковки лине спів великого надвечір'я. Усі у передчутті великого дива, дива народження Господа нашого Ісуса Христа. Повітря ніби наповнене цим радісним очікуванням. Раптом двері храму відчинилися, і морозний безшкетливий вітер увірвався до теплої церковної оселі. Лампадка біля Богородиці згасла. Невдоволені присутні озирнулися. На порозі стояли двоє обідраних жебраків. Дяк продовжував виспівувати псалми, а між людей пробігло невдоволене перешіптування. Знову ці жебраки, навіть у святвечір спокою від них немає. Зразу видно, які у них серця, навіть лампадка не витримала їхньої темряви, все їм мало. Двоє, що тільки зайшли до храму, ніяково опустили очі додолу. Літній чоловік із сивою бородою та замерзшими на ній бурульками лише ніжно підтримував ще зовсім юну жінку, що перебувала при надії. Обшарпаний одяг мало зігрівав, і лише тепле повітря Божого храму прогнало тремтіння з їхніх змерзлих тіл. Ці троє – літній чоловік, молода жінка і дитя, що знаходилося її у утробі, потихеньку стали протискатися поближче до престолу. Але люди почали добровільно розступатися і, невдоволено звільняючи місця, все ж таки дали змогу пройти ближче. Почулося перешіптування. Якась оградна стара пані, звертаючись до своєї сусідки, мовила: «Довелось відійти, а то ще нахапаюся якоїсь зарази від тих волоцюг». Друга несміливо спробувала їй заперечити. «Та чого ви так? Вони ж не прокажені, лише дуже бідні. Ага, бідні, пити менше треба. Мабуть, все попропивали. Он якийсь старий, видно, звабив дівчину, або то донька така нагуляла десь дитину. Самим їсти немає що, а вони дітей на світ приводять». Та її вже ніхто не слухав. Лише місце довкола обшарпаних гостей залишилося порожнім. По всьому видно було, що жінці скоро народжувати. Їй важко було стояти, та ніхто не наважився запропонувати їй стільчика. Повечіря з литією добігало до кінця. Всі, хто був у храмі, по черзі підходили до мирування. Христос рождається, чулося з усіх боків. Славімо Його, лунала радісна відповідь. Люди потихеньку розходилися, і тільки симому чоловіку з його юною супутницею не було куди йти. Ніхто їх не помічав. Всі в радісному настрої розбіглися по домівках на святу вечерю. Церква мала зачинятися. Вони несміливо підійшли до настоятеля храму і, зупиняючись, ледь чутно запитали: «Отче, чи не буде де у вас переночувати? Сьогодні так холодно і завірюха на дворі. Дозвольте хоч з краєчку лише на одну ніч примоститися». Священник подивився на прохачів, невдоволено кахнув. Він так поспішає, у нього самого дома купа діточок, ще й рідня в гості приїхала, тож голова досить болить, де всіх розмістити.
Кімнат тільки дві, а людей багато. А тут ще ці з таким питанням. У мене немає де вас розташувати. Чого у людей не запитали, трохи роздратовано відповів. Та вони від нас відсахнулися, як від прокажених. Ми і не наважилися. Не знаю. Я не можу вам нічим допомогти. Ідіть собі з Богом. Неслухняні сльози покотилися щоками молодої жінки. Вона тихо опустила голову, щоб ні священник, ні її супутник не побачили їх. Тільки серце щеміло великою тугою, двері храму зачинилися. Віхола без дозволу захопила ці стомлені тіла у свій танець. Мороз закутував їх у крижаний полон. Мені тяжко, мені дуже тяжко, ледь чутно промовила молода жінка. Я не маю сили дальше йти. Чоловік турботливо пригорнув її до грудей і тихо промовив. Нічого, люба, Бог з нами. Він озирнувся довкола і побачив давно покинуту будівлю, що, видно, вже багато років стояла на ремонті, але ремонтувати її так і не почали. Вибиті шибки запрошували вітер та холод у гості, але завірусі не так вже й легко було туди потрапити. Зараз туди зайдемо, я розпалю багаття, і ми зігріємося, поцілувавши у чоло супутницю, мовив чоловік. Теплий подих вогняних язиків ватри потроху підігрівав руки і наповнював надією тіла. Все має свій час у цьому світі. Тож і настав час і для цієї жінки. Настав час родити. Дитячий крик сповістив про народження нового життя. Завірюха раптом стихла, хмари розступилися, і на весь світ засіяла різдвяна зірка. Мати лагідно поклала щойно народженого дитя у дерев'яні ясла, які несподівано виявилися у цьому забутому всіма помешканні, і лише малі цуценята прибігли поклонитися цьому Божому диву. Більше ніхто не бачив у цьому місці ні цієї жінки, ні цього чоловіка. І лише різдвяна зірка нагадувала нам про рожденного, який приходить до нас щодня.
От тільки чи приймаємо ми Його, чи приймаємо Його насправді? А можливо, думаємо про те, що Він надто бідний, щоб зробити нас багатими, чи про те, що нам немає де його розмістити. Нам бракує місця, бракує часу. А що насправді у твоєму серці? Амінь.
Молитовний намір. Молімося, дорогі мої, про духовне відродження України та збереження цілісності її кордонів. Місійне завдання. Якщо маєш можливість, підійди до священника на своїй парафії і у приязній формі запитай, якою невеликою справою ти міг би чи могла би долучитися до розвитку твоєї парафії. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, імена напишіть під благословенням для наших воїнів, медиків, волонтерів. І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!